Ранок в Україні розпочався із масштабної повітряної тривоги. На жаль, було декілька прильотів. 5 із 6 ракет, які випустили загарбники по Кривому Розі, збила наша ППО. Остання крилата вцілила у нафтобазу. 2 людини травмовані. Під обстрілом опинилися й інші населені пункти Дніпропетровщини. У Нікополі пошкоджено 20 багатоповерхівок, 11 приватних і 16 господарських споруд. Без світла залишилися 2000 родин.
По Марганецькій громаді, за уточненою інформацією, пошкоджені 6 будинків, 3 господарчі споруди та одна споруда господарча повністю знищена. Перебиті газогін та лінія електромереж, але, на щастя, минулось без постраждалих.
Загарбники не оминули увагою й Харків. Одна з ракет впала на подвір'ї адміністративної будівлі, інша влучила в житловий будинок. 3 його поверхи зруйновані повністю. На щастя, людей там було мало, бо ж раніше з цього кварталу більшість евакуювали. З-під завалів дістали 3 осіб, благо всі живі. А поки окупанти боягузливо бомбардують з неба, на землі добряче отримують на горіхи від ЗСУ. Наші військові знищили великий склад із ракетами С-300, якими переважно обстрілюють Харків.
А особливо хочу сьогодні подякувати бійцям однієї з наших реактивних артилерійських бригад, які своїм влучним вогнем знищили саме той російський склад, з якого окупанти брали ракети С-300 для бомбардування Харкова. Хороша річ МЛРС. Дякую, наші герої.
За останню добу військові знищили понад 3 сотні окупантів, третину на південному напрямку. Там ліквідували й склади з боєприпасами в Бериславському, Херсонському й Баштанському районах.
Нашу авіацію нанесено 18 ударів по позиціях, логістиці, командних та опорних пунктах ворога. В районі Новогригорівки на Миколаївщині під час спроби атакувати наші позиції було відкрито вогонь на ураження і знищено ударний ворожий гелікоптер Ка-52. А під час ракетної атаки по визволених територіях Херсонщини в районі Андріївки силами протиповітряної оборони знищено дві ракети Х-59.
Є успіхи й у деокупації Херсонщини. ЗСУ звільнили село Високопілля. Там знову замайорів синьо-жовтий. Однак захисники просять громадян набратися терпіння, бо ж операція зі звільнення території – довготривала процедура. Запевнили, росіянам відрізали майже всі можливі шляхи постачання нового озброєння. Працюють над повним виснаженням загарбників.
Далі, на сьогоднішній день головною задачею ЗСУ є Не просування по територіям, котрі перекопані, копані, перекопані фортифікаційними спорудами, мінними полями, таке інше і насичені цивільним населенням, котре залишилося на цих територіях. Головна мета – на ізмор взяти і виснажити ті залишки орківської армії, котра зараз стоїть на правому березі, дочекатися їх послаблення веденням безперестанного вогневої діяльності. Після зменшення концентрації свинособачого війську на правій стороні Дніпра послідовно повернути нам наші території. І це буде зроблено якісно і своєчасно.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.